Друзі, всім привіт! Я думаю, що прийшов вже час розіграти ось такий от шолом AXOR. Це я можу якусь іншу модель, залишилося не так багато розмірів. Я сподіваюся, що людина, яка виграє цей шолом, отримає свій розмір. Ну, так чи інакше, ми що-небудь вигадаємо, щоб ви були задоволені. Нагадаю, що ми розігруємо шолом під відео «Обери свій шолом AXOR». За умовами цього розіграшу треба було всього-навсього залишити коментар під цим відео і написати, яка модель шолому AXOR вам модель і колір найбільше сподобалася. Я вам тут записую екран розіграшу. Ось бачите це відео, тут 87 коментарів, але на більшість із них я відповідав, можливо, тут ще й не один раз, тому фактично, скажімо так, 40 коментарів, які можуть стосуватися кольору і моделі шолому. А так як тут ще й не всі коментарі будуть брати участь, тому що люди там з інших приводів їх залишали, то фактично шолом розігрується, ну, умовно кажучи, там на 30 людей. ChatGPT порекомендував мені ось цей сайт з підбору коментарів під відео. Давайте я тут на всяк випадок ще почищу кукіси. Перезавантажуємо. Копіюємо посилання під нашим відео, вставляємо його сюди, чекаємо і бачимо наше відео, прев'ю. Один переможець, ось тут ми обираємо одна людина, один коментар, і зараз натискаємо кнопочку Pick a Random YouTube Comment, і ми, власне, будемо мати переможця. І давайте 3, 2, 1. Так. Значить, яка ціна X-Cross? AXOR X-Cross Matte Nickel. Найбільше сподобався шолом Enduro. X-Cross розмір XL. Окей, людина одразу написала, який шолом вона хоче виграти, тож це у нас буде переможний коментар. Але давайте на всяк випадок, буває таке, що люди не відповідають або довго, або взагалі не відповідають після розіграшу на коментар, тобто я не знаю, кому, власне, відправляти цей шолом. Тому давайте я ще, скажімо так, оберу друге і третє місце на випадок, якщо переможець по якимось причинам не буде відповідати, у нас ще буде два запасних варіанти. Так. На жаль, не було помаранчевого. Такий коментар, знову ж таки, зараховувати я не буду. Тут немає конкретної моделі, яка людині сподобалася. Ну, можливо, помаранчева, але да, помаранчевих нема. Угу. AXOR Apex. <laughs> Так, це буде у нас другий. І давайте ще один на всяк випадок.
Окей. Все. Ви бачите третій коментар, який запасний також. Але зараз я напишу коментар людині, що вона виграла, власне, такий шолом. Тут у мене розмір S. З розміром ми щось вигадаємо. Дякую всім, хто взяв участь в цьому розіграші і опитуванні, тому що відповідно до цих коментарів ми також будемо думати, які моделі і кольори замовляти там на наступне постачання, на наступний сезон. Тож ви зробили вклад, навіть не підозрюючи про це, скажімо так, для того, щоб на ринку були тільки актуальні і затребувані моделі шоломів. Ну а всім, кому зараз не пощастило, я бажаю успіхів наступного разу. Це точно не останній розіграш. Підпишіться на канал, аби не пропускати нові цікаві відео, і побачимося з вами в нових. Па-па!